Мої вітання на часі, підсумки тижня на календарі, субота, дванадцяте вересня. Яким був цей тиждень очима наших журналістів? На початку випуску короткий огляд. За допомогою в оформленні субсидій можна звернутись до поштарів. Від нестачі балонного газу потерпають мешканці Новгорода-Сіверського та навколишніх сіл. Незабаром новгород-сіверці святкуватимуть День визволення міста. шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року був звільнений Новгород-Сіверський. Цьогоріч Новгород-Сіверська центральна районна лікарня поповнилась новими спеціалістами. В Україні сьомого листопада набуває чинності новий вид адміністративного стягнення – штрафні бали. Українці повертаються до традицій предків і створюють обереги – ляльки-мотанки. Інтерактивні батьківські збори пройшли в Новгород-Сіверській державній гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського. В Новгороді-Сіверському відкрилась секція з греко-римської боротьби. Допомогти населенню Новгород-Сіверського району в оформленні субсидій, а зокрема заповненні заяв та декларацій, можуть вже і поштарі. А щоб працівники пошт були більш обізнаними в цьому питанні, для них провели інформаційний захід.
Нові субсидії здійснили в суспільстві неабиякий ажіотаж. Хто з недовірою, хто з надією поспішають оформити таку потрібну сьогодні допомогу від держави. Адже українці вже й так відчули суттєве здорожчання газу та електроенергії. І з острахом чекають на прихід холодів, коли доведеться включати ще й опалення. Щоб охопити якомога більше родин оформленням субсидій, за рішенням уряду, нещодавно всі домогосподарства, зокрема й Новгород-Сіверщини, знову отримали бланки заяв та декларацій. А допомагатимуть людям у їх заповненні поштарі. Щоб працівники пошт стали більш кваліфікованими в цьому питанні, для них був проведений інформаційний захід, на який були запрошені заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Неля Чугаєва та представники управління соціального захисту населення. Неля Миколаївна наголосила на тому, що допомогти населенню оформити субсидію потрібно якомога швидше.
Одне з головних питань, яке ставить перед нами керівництво нашої держави, питання, яке розв'язує наша районна державна адміністрація, це допомогти людям увійти в зиму, да, увійти в опалювальний сезон і зробити так, щоб всі ті версти населення, які мають недостатньо коштів на оплату житлово-комунальних послуг, щоб ми їм в цьому допомогли, щоб люди вчасно отримали і змогли оформити субсидії.
На сьогодні вже сорок відсотків всіх родин району оформили субсидії, в основному на тверде паливо та скраплений газ, адже з п'яти тисяч домогосподарств тільки тисяча газифіковані, розповіла начальник управління соцзахисту населення Галина Гавриленко. Також Галина Петрівна окреслила основне завдання для поштарів – це стовідсоткове залучення селян до оформлення державної допомоги. Ще вона зазначила, що люди активно користуються можливістю відправляти бланки заяв та декларацій поштою. Як правильно заповнити документацію та з іншими нюансами оформлення субсидій, присутніх ознайомила начальник відділу адресних соціальних виплат управління соцзахисту населення Лідія Акуліна. Також вона відповіла на ряд питань, які цікавили присутніх, пояснила декілька суперечливих ситуацій. Серед найбільш допитливих – начальник Дігтярівського поштового відділення Валентина Зівако. Жінка каже, що відтепер знатиме набагато більше щодо оформлення субсидій і в цьому всіляко допомагатиме односельцям.
Люди звертаються в основному, які питання? Питання заповнення заяв. Основні такі питання. Допомагаємо, заповняємо і відправляємо. Семінар дуже багато допоміг, багато чого нового знали і маємо чим допомогти людям.
Мешканці нашого міста з червня місяця не отримують балонного газу, а в районі ситуація ще гірше. Населення навколишніх сіл з початку року залишилось без постачання пропан-бутану. Чи скоро вирішиться ця проблема, дізнавалась Галина Башта.
Балонний газ у цьому році для багатьох мешканців не тільки нашого району, але й міста став дефіцитом. До окремих сіл він взагалі не надходив. Деякі громадяни вирішують цю проблему, купуючи скраплений газ на автомобільних газозаправних станціях. Але це небезпечно та категорично заборонено нормативними актами, адже може призвести до нещасних випадків. А що ж робити людям похилого віку? Вони не мають змоги їздити купувати балонний газ і тому благають про допомогу.
У нас уже не привозили, наверное, целый год.
Больше, больше у нас нашего газа больше.
В том году, наверное, привозили, да? И все. Раз сказ- пообещали еще по двести, и никто больше нам и не привез его.
У печи на день поставишь, поставишь. Ну, когда иногда на, на плитке. Тоже свету надо наматываем багато. А закрываем на же на тепле. И закрутки все на тепле.
Щось не привозять баллонов. Уже б взяли, так купили все равно. Нам же у, у, это, у летом особенно баллон надо. Я бы лучше хай бы и сняли из меня, да я ж бы заплатила за баллон, а вот чтобы привезли. Чтобы это, куда мне идти, человека просить, чтобы меня баллон заправил? Поэтому вы побеспокойтесь, чтобы за баллоны. И даже запишите меня, чтобы привезли баллон.
Проблема із постачанням балонного газу не нова, і якщо раніше його привозили з Новгород-Сіверського кожного другого вівторка, то зараз мешканці сіл чекають на нього ще з початку цього року. За словами секретаря Ковпинської сільради, зараз цю функцію перейняло на себе підприємство «Шостки».
Сейчас Шостка занимается этим делом. Частные предприниматели, чи кто там. Составляли списки через администрацию. Сейчас тоже записываем, люди у нас пишутся. Ну, дело в том, что они требуют, чтобы было сорок баллонов, не меньше. Тогда будет машина на сельскую раду выходить. Надо с сельскими радами как-то объединяться, чтобы там тоже такое, ну, проблемно, конечно, с газом.
В райдержадміністрації нам не вдалося отримати конкретної відповіді на дану проблему, але добре вже те, що для мешканців міста це питання вирішиться позитивно, адже останній раз люди отримували пропан-бутан у балонах ще в кінці червня.
Починаючи з липня місяця, виникли певні питання стосовно забезпечення балонним газом. На сьогоднішній день у нас є сорок вісім заявок на постачання балонного газу. Це питання повинно бути вирішено на державному рівні. На державному рівні зараз проводиться тендер на закупівлю або на постачання льготним природним балонним газом. Це тендер повинен закінчитись десь у двадцятих числах вересня місяця. На наступному тижні люди нашого міста отримують відповідно до тих заявок, які вони надали до міської ради, природний балонний газ. Орієнтовно це буде ціна двісті сімнадцять гривень за балон.
Друга світова війна стала найбільшою трагедією минулого століття. Нацисти окупували майже всю Європу. сорок місяців тривали військові дії на території України. Визволення нашої батьківщини розпочалося наприкінці тисяча дев'ятсот сорок другого року. Поступово мир приходив у кожен населений пункт. шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року був звільнений і Новгород-Сіверський.
шістнадцятого вересня – день визволення Новгорода Сіверського. Вже минає сімдесят два роки з того часу, як нацистські окупанти були вигнані з нашої сіверської землі. Друга світова стала наймасштабнішою в історії всього людства. Під час шести років війни було знищено безліч населених пунктів, загинули десятки мільйонів людей. Ще чимало залишилось каліками, вдовами, сиротами. Зараз про жахіття Другої світової ми дізнаємося з книжок історії чи від невеликої вже когорти ветеранів. А ще про ті страшні роки пам'ятають, як їх зараз називають діти війни. І хоч тоді тим хлопчикам і дівчаткам було зовсім мало років, проте навіть найменші подробиці свого зовсім не дитячого дитинства вони хоч і хочуть, та не можуть забути і сімдесят років по тому.
Три года было, когда началась война всего лишь. А потом продолжалась все-таки четыре года война, и я как бы уже подрастала, и я все помню, что, ну как, даже помню, и во дворе стояла немецкая кухня, и мне немцы давали суп, потому что мы были голодными. Помню, стояли даже танки во дворе у нас, и я очень боялась, что направлено было это ствол на дом, на хатку, на это, бо я в селе жила, и я дуже боялась, что выстрелят, и я пряталась где-то под стол.
Свій відбиток війна назавжди залишила в житті Олександри Дмитрівни та й взагалі всіх очевидців тих часів. Відтоді воєнне покоління знає, що найстрашніше в житті – це війна, найцінніше – мир та шматок хліба, який зараз цінують понад усе.
И война дуже, ну как сказать, отпечаток оставила. Я смотрю сейчас, молодые люди ходят, пьют это, а мы рады были вот такому кусочку хлеба.
Не висловити словами ті почуття, коли прийшов мир, каже жінка. Сльозам та радості не було меж.
Голодные, голые и босые были мы, но мы очень радовались этому, потому что это было, это не, нельзя объяснить. Я вот другой раз внукам своим рассказывала об этом. Они часто меня просили: бабушка, расскажи, бабушка, расскажи нам все это. Это необъяснимая была радость для нас, для детей и для взрослых.
Спитаю тих, хто пережив війну, хто все пройшов – страждання, біль і втрати. І ти почуєш відповідь одну – не дай нам, Боже, знов таке спіткати.
Цьогоріч Новгород-Сіверська центральна районна лікарня поповнилась новими спеціалістами. З першого серпня до роботи приступили лікар-анестезіолог та лікар-рентгенолог.
У Новгород-Сіверській центральній районній лікарні суттєво бракує лікарів, через що існують певні труднощі у наданні якісної медичної допомоги. А молоді спеціалісти у районний центр їхати не бажають. За словами головного лікаря Центральної районної лікарні Світлани Шам, причини очевидні, адже наш район досить віддалений від обласних центрів і столиці, та й запропонувати молодим спеціалістам нема чого, бо ані житла, ні високого заробітку молодому фахівцю не запропонують, хоча і існують програми місцевих стимулів.
У нас є програма місцевих стимулів. І тою програмою дещо передбачено, скажімо, забезпечення житлом, хоч вона поки що Ще не виконувалась ця програма, чи принаймні цей пункт цієї програми. Хоч було чимало зроблено для того, щоб втілити це в життя, і кошти виділялись, і пошук житла владою, як міською, так і районною відбувався. Але становище фінансове району та й міста Новгорода Сіверського, воно все-таки досить складне.
Все ж молодь, яка прагне працювати, потроху прибуває у район. У минулому році до роботи лікаря приступило п'ять нових лікарів. Двоє працюють дотепер. Цьогоріч лікарня поповнила ще двома новими лікарями – анестезіологом і рентгенологом.
Направила мене сюди держава працювати. Я навчалася на бюджетному, на бюджетній формі навчання, тому за розподілом мене розподілили сюди. Оскільки у нас, коли я розподілялася, була така система, що всіх розподіляли сімейними лікарями, я навчалася гарно, тому мені дали можливість вибирати спеціальність, ну, в район направили анестезіологом. Я, ну, хотіла, в принципі, щоб мене розподілили анестезіологом, тому про вибір професії на даний момент я не жалію.
Ольга Федорівна говорить, що робота дуже складна, але малооплачувана. Радує те, що свого часу закінчила університет з відзнакою і зараз має додаткових п'ять відсотків до заробітної платні. Проте цих коштів замало, аби прожити навіть у такому маленькому місті, як Новгород-Сіверський.
Заробітня платня всі знають, яка у медичних працівників. Звичайно, що цього недостатньо для того, щоб прожити людині, особливо в місті. Житла немає, я стала на облік, але, не знаю, сказали, що деякі люди стоять по сім років і житла не отримують. Так що буде, будемо бачити. Ну, але ви ж знаєте, яка ситуація, молодим працівникам житла не надають, тому ніхто не хоче з молодих спеціалістів затримуватися в районі.
Денис Щербак, новий лікар-рентгенолог, після проходження інтернатури вирішив повернутися додому, аби працювати у рідному місті. Робота подобається, а от заробітня платня бажає кращого, говорить лікар.
Саме місце влаштовує, дуже гарно, тут апаратура нова. Ну, заробітна плата так собі. Хотілося б і більше, щоб була, ну, що є, то є. Найближчі там років три, я думаю, поки що буду тут працювати. А далі, як то кажуть, життя покаже.
І навіть не дивлячись на певні проблеми, лікарі все ж таки працюють на благо людям.
В Україні сьомого листопада набуває чинності новий вид адміністративного стягнення – штрафні бали. Кожному громадянину, який має право керування транспортним засобом, щороку нараховуватиметься сто п'ятдесят балів, певну кількість яких вираховуватимуть за порушення. Про це більш детально розповість Наталія Захарченко.
З листопада місяця цього року планується запровадження нової системи штрафів для порушників на дорогах не тільки грішми, але й балами. Кожен водій матиме певну кількість балів, якими він зможе розраховуватись за порушення. Однак лише за ті, що не становлять загрози життю.
Найбільша кількість балів зніматиметься за паркування на зупинці громадського транспорту, перетин залізничної колії на червоне світло та перевищення швидкості більше ніж на п'ятдесят кілометрів на годину від дозволеної. Працівники ДАІ кажуть, що цих балів вистачить водіям лише на кілька порушень.
В этом году у нас вводится балловая система для водителей в маленьких таких, как бы сказать, нарушениях. То есть там проехал на красный свет светофора, там забыл, может быть, документ дома, талон про регистрацию, водительское удостоверение, но оно у него есть, как бы там на сто пятьдесят, сто пятьдесят баллов разрешается. Ну, разрушается три нарушения по попередженню. Потом идет уже как бы административное стягнення, включается на человека и заносится это все до базы данных.
Новгород-сіверським водіям відомо про це нове впровадження. Деякі з них кажуть, що це непогана ідея і буде зручно тим, що не одразу потрібно сплачувати штраф. А дехто не може зрозуміти, як ця система працюватиме у невеликих містах, де мало дорожніх розміток та світлофорів.
Слышал. Как бы изначально даются баллы, потом за каждое нарушение снимаются.
Як ви до цього відноситесь? Як ви...
Не, ну, в принципе, нормально. Так, э, ну, лучше, чем сразу штраф платить. По-моему, все-таки дали определенное баллов. Не нарушай, не плати. И... Ну, она нарушил. Снимут раз, снимут два, с- э, на третий раз уже будешь еще аккуратнее <laughs> подумаешь, стоит ли, чи поаккуратнее.
Не, ну правильно, если нормально будет получать эти самые, як на їх, ГАИ, ну сейчас уже ж не ГАИ, а поліція, поліція ж буде. Знаєш, бо воно по закону, все нормально буде. А якщо так само, як воно було, що взятки, страдать буде той, хто нижчий, той буде страдати. А ні, ну т- правильно. Тут ще можна наруш... нарушати, от, от розкажіть мені, де тут круг. Понимаете, чи ні? Я сейчас поеду через этот круг, мене остановят. И тут, а знак, кстати, круговое движение. А где тут разметка кругового движения? Вот, пожалуйста, уже и баллы. Правильно ж? Правильно. Так само разметки на дорогах, сплошные разметки. Ее не видно разметка, где то одна полоса длинная, чуть-чуть проскочила и все. Ты повернул, уже все.
Зі слів працівників ДАІ, головна ідея балової системи полягає в тому, аби водії пам'ятали, що їхні нібито незначні порушення все ж таки фіксуються фотореєстраторами, і за них все одно доведеться нести відповідальність.
З давніх давен наші предки вірили у магічну силу оберегів, одним з яких і досі залишається саморобна лялька-мотанка, або, як її ще називають, кубушка, травниця. В основі її спідниця мішок, наповнений лікарськими травами. А скільки ж часу потрібно, щоб самому зробити вдома таку ляльку, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Ця красуня з пишними формами одразу привертає увагу всіх. Лялька-мотанка, травниця, кубушка – і це ще не повний список її назв, але головне залишається незмінним. Вона є цілющою лялькою. Ще з давніх давен наші предки використовували її для очищення повітря в будинку і профілактики захворювань органів дихання, а також вірили, що вона здатна захистити будинок від злих духів і хвороб. У наш час таку травницю може зробити кожен бажаючий, ознайомившись з простою технологією по її виготовленню. Тетяна Власенко, народна майстриня з села Горбове Новгород-Сіверського району, розповіла нам, що робить ляльок-мотанок уже давно.
Цікавить мене все. Ось, бачите, зайнялась в'язанням іграшок. Мені це сподобалось. У мене донька, вона дуже в захваті від цих іграшок. Грається з ними. Теж вона вже зв'язала маленьку іграшку. Потім ось люблю робити такі обереги. Це травниця, вона наповнена травами духмяними, лікарськими. Цим я займаюся після того, як зроблю всі хатні роботи, по господарству, так як корову маємо і все. Ну, потім вже сідаю і з десяти десь так до одинадцяти я цим займаюся.
В основі цієї ляльки спідниця-мішок, наповнений лікарськими травами. Майстриня говорить, що для своїх мотанок цілющі трави збирає сама, адже тоді виріб набуває зовсім іншого значення. В траві з'являється позитивна енергія. Головне не забути, що через два роки її треба змінити. За словами Тетяни, травниці обереги є у кожного з її сім'ї, адже це найкращий подарунок на будь-яке свято.
Сестрам своїм <laughs> всім такі є, є усіх. Потім робила подушечки. Ось така теж ароматична подушка, теж на травами, вона ж така. Колись приїхала до мене сестра, вона в шостій, каже, що це так пахне? Кажу, пахне? Да. Вон, дивись, подушечка, вона ж така в мене там троянда красива. Вона понюхала. Бо, як пахне, <laughs> зроби мені таку. Ну, зробила. Одній сестрі, другій сестрі. Ну, так, на день народження.
Світло і затишно стає на душі кожного, хто розглядає вироби невтомних рук майстрині. Саме такі люди зберігають і продовжують українські традиції, не дають їм піти в забуття.
Інтерактивні батьківські збори пройшли в Державній гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського, на яких обговорювали проблеми адаптації учнів п'ятого класу до нових умов навчання в основній школі.
За словами психологів, початок нового навчального року для першачків та учнів п'ятого класу є переломним періодом. Дитині складно адаптуватися до нових умов навчання, тим паче, якщо вона щойно перейшла з дитячого садочку до школи, вставати рано вранці, робити домашнє завдання та виховувати поведінку на уроках. Період адаптації п'ятикласників також має бути контрольованим, адже наскільки швидко дитина пристосується до нових умов навчання, настільки краще учень засвоюватиме навчальний матеріал. Аби допомогти учням і батькам краще пристосуватися до навчально-освітнього процесу, у Державній гімназії імені Константина Дмитровича Ушинського пройшли батьківські збори з використанням незвичайної інтерактивної методики арт-терапії. Батьки малювали свої взаємозв'язки з дітьми, давали відповіді на питання анкети, розказували про себе, про свої вподобання, про дітей та їхні якості. Обговорювали причини труднощів періоду адаптації, звернули увагу на основні прояви дезадаптованості дітей.
Які можуть бути прояви ще? У вигляді реакції активного протесту, агресивність може у цьому віці бути, негативізм, напруженість, роздратованість. У вигляді пасивного протесту це депресія, страх, відсутність інтересу до навчання та школьного, шкільного життя. У вигляді реакції тривожності, невпевненість, напруженість, нестійкий контакт з однолітками. Все, що ви помітите за дітьми, я ще раз повторюю, що ми з вами разом працюємо.
Аби уникнути процесу дезадаптованості дитини, батьки повинні більшої уваги приділяти своїм дітям, спілкуватися з ними, ділитися своїм шкільним досвідом, а також спілкуватися з педагогами, щоб процес адаптації пройшов якомога швидше для школяра. А проведення такого типу зборів приверне увагу батьків до проблем дітей та змусить переосмислити поняття батьківські збори, які проводилися раніше і тепер.
В цьому році ми вперше проводимо такі батьківські збори за інтерактивною формою роботи. Адже раніше більш лекціонного, лекційної форми була робота, а зараз, так як ми живемо в сучасному світі, життя не стоїть на місці, і ми повинні розвиватися і розвиватися з нашими батьками, допомагати їм у розвитку своїх і навчанні дітей.
Батьки після закінчення зборів вказали на необхідність проведення такого типу заходів, адже, за їхніми словами, використання сучасних педагогічних засобів благоприємно впливають на навчально-виховний процес.
І щодо новин спорту, секція греко-римської боротьби віднині працюватиме в Новгороді-Сіверському. Це новий для міста вид спорту. восьмого вересня відбулося її урочисте відкриття в оновленій залі. І що знаменно, ця подія у спортивному житті Новгорода-Сіверського сталася напередодні Дня фізкультури та спорту, який сьогодні відзначається в Україні.
Пропаганда здорового способу життя, залучення дітей і молоді до занять фізкультурою та спортом – серед головних задач людей, які хочуть бачити нинішнє і майбутнє покоління здоровим. Але щоб прищепити любов до того чи іншого виду спорту, потрібна відповідна матеріальна база. В Новгороді Сіверському вже тривалий час працює декілька спортивних гуртків. В цьому навчальному році до їх переліку додався ще один. В приміщенні спортивно-патріотичного клубу «Горислав» діятиме секція греко-римської боротьби. Це абсолютно новий для Новгорода Сіверського вид спорту. У зв'язку зі значною подією в спортивному житті міста в оновленій залі восьмого вересня пройшли урочистості. На них члени клубу «Горислав» запросили людей, які допомогли втілити ідею в життя. Голова громадської організації спортивно-патріотичного об'єднання «Горислав», ініціатор створення нової секції Ігор Подоляко подякував за підтримку людям, небайдужим до розвитку спорту в районі, завдяки яким вдалося зробити ремонти, відкрити спортивний клуб та секції, які працюють при ньому.
Если все будет хорошо, то через год мы будем проводить, вот, как говорится, соревнования здесь, в Новгород-Северске. У нас одна цель – это здоровый образ жизни, здоровый образ жизни наших детей. Вот. Я хочу действительно сказать, что, ребята, занимайтесь больше спортом, вот. Не сидите за компьютерами, не пейте спиртных напитков, не употребляйте наркотики. Приходите к нам и занимайтесь, и будете здоровы.
Директор приватного підприємства «Новгород-Сіверські аграрні інвестиції», колишній спортсмен Микола Луцюк робить значний внесок у розвиток спорту на Сіверщині. Під час урочистостей він зазначив, що і надалі фінансово підтримуватиме організацію, а також сподівається, що незабаром спортсмени, які відвідуватимуть секцію, будуть відстоювати честь Новгорода Сіверського на всеукраїнських змаганнях. Окрім матеріальної бази для відкриття секції з греко-римської боротьби потрібні були люди, які мають досвід у цьому виді спорту. З задоволенням допомогли новгород-сіверцям колеги з Шостки, представники дитячої спортивної громадської організації «Шкіт» Віктор Сімухін та Олександр Кривуля у своїх виступах акцентували увагу на тому, щоб створити в майбутньому спільну потужну спортивну базу та разом виховувати майбутніх чемпіонів. Високих досягнень бажав спортсменам ветеран спорту, майстер спорту з вільної боротьби, майстер спорту з греко-римської боротьби Микола Семенович Дронов.
Я хочу пожелать набору, чтобы ребята приходили на тренировку, занимались, чтобы через этот год и наши, ваши э, новгород-северские ребята попали в сборную отборочную и показали хороший результат.
Завдяки ініціативі небайдужих новгород-сіверців з'явилась можливість залучення більшої кількості дітей до занять спортом, зазначив під час заходу міський голова Сергій Пунтус.
Хотілося б, щоб ваш клуб ставав і становився все більше і більше з кожним днем, щоб сюди приходило як можна більше дітей, людей, проводили свій вільний час з задоволенням. І е, Горислав набирав все більших обертів і е, е, з кожним роком все становився більше відомий і знайоміше для не тільки на території нашого міста, але і за його межами.
Наприкінці урочистостей отець Агапіт благословив всіх на добрі справи та звернувся до присутніх з напутнім словом. Після освячення зали спортсмени, що приїхали з Шостки, показали основні прийоми, які використовуються в греко-римській боротьбі. З захопленням спостерігали за рухами борців Богдан і Варвара. Вони впевнено кажуть, що займатися спортом потрібно всім. Вони й самі відвідують секцію з кікбоксингу, яка також працює при клубі «Горислав».
Я встигла вивчити вже багато ударів, і я займаюся ще з появи Горислава. І мені дуже подобається.
Я займаюся видом спорту кікбоксинг. Ну, греко-римская борьба нравится <laughs> тоже. Пацаны, давайте, приходите все сюда. Вот это хорошо все.
Тож матимемо надію, що в недалекому майбутньому діти, які займаються в новій секції, будуть пишатися не тільки чемпіонськими титулами, а й міцним здоров'ям.
тринадцятого вересня вшановується пам'ять святого Кипріана, єпископа Карфагенського. У давнину цього дня спостерігали за мешканцями водойм. Якщо жаби скачуть на берег і вдень квакають, а риби вистрибують з води, то на дощ. З цього часу на городах збирають корнеплоди – моркву, буряк, картоплю. Чого очікувати від погоди, дізнаєтесь за декілька секунд синоптичного прогнозу. Я вам бажаю лише гарних новин і затишку в домі. Залишайтесь на нашому каналі. Зустрінемось наступної суботи. До побачення.